Вітаю вас на каналі Промед. Я Анна Миколаївна, і сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати завдання Н М Т двадцять четвертого року від першого червня. А саме у нас будуть завдання на встановлення відповідності. В шістнадцятому завданні нам потрібно обчислити значення виразу. Є три вирази і сказати, якому проміжку буде належати значення цього виразу. Перший вираз косинус пі на три, тут нічого складного немає, потрібно просто скористатися таблицею значень косинусів і синусів. Ця таблиця у вас буде на екзамені. Косинус пі на три – одна друга. Отже, до першої, до першого запитання у нас у відповідь буде число одна друга. одна друга – це число, яке належить проміжку від нуля до двох, тобто варіант В у нас буде, я напишу від нуля до від нуля до одиниці, вибачаюсь. Так, тут квадратна дужечка від нуля до одиниці. До першого запитання відповідь В. Далі друге запитання. Обчислити значення виразу два пі мінус п'ять. Пам'ятаємо, що число пі наближено до рівня три цілих чотирнадцять сотих, отже, нам потрібно два помножити на три цілих чотирнадцять сотих і відняти п'ять. Це буде шість цілих двадцять вісім сотих мінус п'ять, наближено до рівня, давайте я напишу наближено до рівня одна ціла двадцять вісім сотих. Це число буде належати проміжку від одиниці до двох. Тут варіант Г. Далі третє запитання. Логарифм при основі три числа π мінус логарифм при основі три числа три пі. Тут у нас різниця логарифмів. Ми цю різницю логарифмів подаємо як один логарифм частки. Так, тут можна було без дужки, ладно. Мінус логарифм при основі три числа три пі дорівнює логарифм при основі три. Ми повинні число π поділити на три пі. Тепер π і π скорочуємо, і у нас виходить логарифм при основі три числа одна третя. І ми повинні сказати три в якому степені дорівнює одній третій. одна третя – це три в мінус першому. Давайте так і запишемо. три в мінус першому. Тобто цей логарифм дорівнює мінус одиниці. Мінус один у нас належить проміжку. Бачите, у нас і варіант А від мінус чотирьох до мінус один, і варіант Б від мінус один до нуля. Якому проміжку належить мінус один? Там, де мінус один закрита квадратною дужкою, тобто варіант Б нам підходить. Тому що якщо число закривається квадратною дужкою, то це число включається в проміжок, про який йдеться. На третє запитання обираємо варіант Б.
Далі завдання на властивості функції. Установіть відповідність між функцією та кількістю спільних точок її графіка з прямою y дорівнює мінус один. Значить, спочатку давайте поговоримо про пряму y дорівнює мінус один. Якщо пряма задається рівнянням y дорівнює якомусь числу, то це горизонтальна пряма, графік якої проходить через ординату, що дорівнює цьому числу. Тобто на осі y ми шукаємо число мінус один і через цю точку проводимо горизонтальну пряму. Це і буде пряма y дорівнює мінус один. Ну, нам треба три такі графіка намалювати, три таких прямих. Так, і тепер на кожному, на кожній координатній площині я буду малювати графік кожної із трьох функцій. Y дорівнює два, що ділиться на х. Це обернена пропорційність. Графіком цієї функції є гіпербола. Для гіперболи найкраще будувати табличку, але я усно проговорю. Якщо х дорівнює один, y дорівнює два, тому що два поділити на один буде два. Отже, гіпербола проходить через точку один, два. Якщо х дорівнює два, y дорівнює один. Гіпербола проходить через цю точку. Якщо ми візьмемо х, ну, наприклад, чотири, то y буде одна друга. А якщо ми візьмемо х одна друга, то y буде чотири. Ось така гіпербола. Ми повинні пам'ятати, що гіпербола вісь осі, координатні осі не перетинає, вона до них наближається, але їх не перетинає. Це одна частина гіперболи, яка знаходиться в першій чверті, і нам треба таку ж гіперболу побудувати в другій чверті. Тобто, якщо х мінус один, y буде мінус два, якщо х мінус два, y буде мінус один. Ну і якщо мінус одна друга, то у нас вийде мінус чотири. І якщо мінус чотири, то мінус одна друга. Я поміняла трошечки місцями. Так, ось так. І бачимо, що у гіперболи і прямої лише одна спільна точка. Тобто до першого запитання ми обираємо варіант Б. На другому графіку ми маємо побудувати y дорівнює х квадрат. Давайте я тут напишу y дорівнює два, що ділиться на х, а тут нам потрібно побудувати y дорівнює х квадрат мінус чотири. Y дорівнює х квадрат – це парабола, вершина якої проходить в точці нуль, нуль. Отже, ми спочатку побудуємо y дорівнює х квадрат, а потім y дорівнює х квадрат мінус чотири. Ми повинні параболу перемістити на чотири одиниці вниз. Значить, парабола y дорівнює х квадрат проходить через точку нуль, нуль, один, один, два, чотири. два в четвертому у нас буде чотири. Мінус один, один і мінус два, чотири. Тепер Цю параболу ми переміщаємо на чотири одиниці вниз, і вершина буде в точці мінус чотири, нуль. Ну і кожну точку ми переміщаємо. І ось це вже буде парабола y дорівнює х квадрат мінус чотири. Бачимо, що в нас прямої y дорівнює мінус один має дві спільні точки. Дві спільні точки – це відповідь В. До другого запитання відповідь В. І третє, y дорівнює синус х. Синус х – це синусоїда. Також можна користуватися табличкою значень синуса. І на проміжку від нуля до два пі можна будувати ось ці точки, проходимо через точки нуль, дев'яносто градусів це пі на два, сто вісімдесят градусів пі, двісті сімдесят градусів три пі на два і через два пі. Так, бачимо, що синус нуля дорівнює нулю. Далі пі на два це приблизно півтора, тому що три у нас число пі три цілих чотирнадцять сотих, а пі на два це півтора, десь ось тут у нас буде пі на два. Значить, якщо х пі на два, y один, якщо пі у нас буде нуль. Далі ми беремо ще через півтори клітиночки, це у нас буде три пі на два мінус один, і два пі, це шість клітиночок, нуль. Ось така частинка синусоїди у нас буде на проміжку від нуля до два пі. Ну, її можна продовжувати і далі. Да? І пряму можна продовжувати далі синусоїду. Ну і вліво ми беремо мінус один і п'ять, це пі на два буде мінус один, три, це число пі буде нуль. І далі вона теж у нас отак от буде йти. І ми бачимо, що у синусоїди з прямою буде безліч спільних точок. Ми і пряму можемо продовжувати до безкінечності, і синусоїду можемо продовжувати до безкінечності. Отже, до третього запитання у нас буде більше трьох. Відповідь Д. І вісімнадцяте завдання, тут геометричне завдання на трапецію. У рівнобічній трапеції А Б С Д проведено висоту С О. Ось вона зображена на рисунку висота. Висота – це перпендикуляр до основ, проведений до основ. Середня лінія трапеції дорівнює двадцять три сантиметри, А Д більша основа тридцять вісім сантиметрів, кут А О Б сорок п'ять градусів, до кожного відрізка виберіть його довжину. І перше запитання, нам потрібно знайти відрізок П С. І тут нам допоможе середня лінія. Середня лінія трапеції Обчислюється за формулою сума основ ділиться на два. Б С плюс А Д поділити на два. Так як ми середню лінію знаємо, А Д знаємо, Б С невідомо, ми запишемо Б С плюс А Д у нас тридцять вісім поділити на два дорівнює середній лінії двадцять три. У нас виходить таке рівняння, можна його робити по пропорціям, двадцять три як двадцять три перших записувати, і виходить, що Б С плюс тридцять вісім дорівнює двадцять три помножити на два – сорок шість. Знаходимо Б С, від сорока шести віднімаємо тридцять вісім, і у нас вийде вісім. Б С дорівнює вісім. вісім – це відповідь А, тобто на перше запитання обираємо варіант відповіді А. Далі нам треба знайти О Д, відрізок О Д. Для цього ми проведемо з вершини Б іще одну висоту. Я її назву Б К. І у нас утворюється чотирикутник К Б С О, це у нас прямокутник, тому що Б К і С О рівні і паралельні. І відрізки А К і О Д теж будуть рівні, тому що у нас утворюється два трикутника А Б К і Д С О, вони теж будуть рівні. Це прямокутні трикутники, в них рівні гіпотенузи, рівні катети, трикутники будуть рівні. Тепер, якщо ми знаємо Б С вісім, то і відрізок К О теж буде вісім. У прямокутника протилежні сторони рівні. Ми можемо знайти відрізки А К і О Д. А К дорівнює О Д дорівнює, нам потрібно від відрізка А Д тридцять вісім відняти відрізок К О вісім і цю різницю поділити на два. тридцять вісім мінус вісім – тридцять, ділимо на два – п'ятнадцять. п'ятнадцять сантиметрів варіант В. До другого запитання відповідь В. І третє, нам потрібно знайти А Б. Тут ми розглянемо трикутник А Б К, він прямокутний. Б К нам невідомо, А К ми знаємо, так, А К п'ятнадцять, ми не застосували ще кут сорок п'ять градусів. Значить, Б К ми знайдемо з трикутника Б К О, і це вже буде сторона трикутника А Б К, знайдемо потім А Б. В трикутнику Б К О він прямокутний, також є кут сорок п'ять градусів. Отже, другий кут Б теж буде сорок п'ять градусів, і виходить, що трикутник рівнобедрений, Б К дорівнює К О теж вісім. І трикутник А Б К Ми застосуємо теорему Піфагора. В трикутнику А Б К за теоремою Піфагора А Б у нас гіпотенуза, А Б квадрат дорівнює сумі квадратів катетів п'ятнадцять в квадраті плюс вісім в квадраті. п'ятнадцять в квадраті двісті двадцять п'ять, вісім в квадраті шістдесят чотири, додаємо, виходить двісті вісімдесят дев'ять. Отже, А Б дорівнює корінь із числа двісті вісімдесят дев'ять, це число сімнадцять. сімнадцять – це у нас варіант Г, ставимо відповідь Г. Ось ми з вами і розв'язали завдання на встановлення відповідності. На наступному уроці ми будемо розв'язувати завдання на відкриту відповідь. Якщо цей урок для вас корисний, ставте свої вподобайки, коментуйте, задавайте питання в особистих повідомленнях. І до зустрічі на наступному уроці. Дякую всім за увагу. На все добре!